Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми продовжуємо вчитися розв'язувати завдання з квадратним коренем. Квадратні корені, арифметичний квадратний корінь. Швиденько повторимо теорію і перейдемо до розв'язування вправ. І так, квадратним коренем з числа а називають таке число, квадрат якого дорівнює а. Ви розумієте, що квадратного кореня з від'ємного числа не існує, тому що нема такого числа, квадрат якого дорівнює числу з мінусом. Арифметичним квадратним коренем з числа а називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. І вираз, що стоїть під знаком радикала, тобто підкореневий вираз, обов'язково має бути невід'ємним, бо набуває тільки невід'ємних значень. І так, перед вами завдання достатнього рівня складності, знайдіть значення виразу. Що вам треба зробити? Спочатку перша найстарша дія, яку ми робимо, це здобування квадратного кореня. Тобто ви маєте підібрати таке число, яке в квадраті дорівнює 10 тисяч. Маєте підібрати таке число, квадрат якого дорівнює 256. І підібрати таке число, квадрат якого дорівнює 3,24. Далі, наступна дія. Значить, перша дія – здобування квадратного кореня. Друга дія – множення. В цьому доданку ділення і в цьому доданку множення. А потім уже додавання чисел. Як завжди, я закликаю вас працювати спочатку самостійно, для того, щоб ви зрозуміли, що вам легко, що важко, виявити свої проблемні місця і усувати їх поступово маленькими кроками. Тоді і буде приходити досвід. Добре, зупиняйте відео. Ну, а тепер перевіряємо. А ті, хто не змогли виконати перше, значить, давайте разом зі мною, а потім ще раз я попрошу вас все-таки тренуватися. І так, переписали приклад і далі написали, що корінь квадратний з 10 тисяч – це 100, корінь квадратний з 256 – це 16, і корінь квадратний з 3,24 – це 1,8. У вас на форзаці підручника є таблиця квадратів двоцифрових чисел, тож ви можете спокійно користуватися нею і знаходити число, квадрат якого дорівнює підкореневому. Тепер що ми маємо зробити? Тепер ми маємо перемножити мінус 0,6 на 100, так, це буде мінус 6. 8 шістнадцятих скоротимо, це буде 1 друга, ну або 0,5, і тут перемножуємо, це буде мінус 4,5.
Мінус 6 додати мінус 4,5 – це мінус 10,5 і плюс половинка, тобто від 10,5 віднімаємо половинку. Відповідь мінус 10. Ті, хто не виконали всі завдання, не зрозуміли там, що вам важко, що ні, а було відразу важко, то зараз, коли вже ви подивилися приклад, зупиняйте відео і попрацюйте. Так, що ми маємо зробити в другому? Здобути квадратний корінь з числа 64, з числа 6,25. А тут нам треба порахувати 2 в кубі – це 2 помножити на 2 помножити на 2 – 8, 8 додати 17 – 25. Значить, корінь з 25 будемо здобувати. І так, корінь 64 – це 8, корінь квадратний з 6,25 – 2,5, а корінь з 25 – це 5. Перемножуємо 8 на 2,5 – 20 і додаємо 5 – 25. Третє завдання переписуємо. І перш ніж ми зможемо здобувати квадратний корінь, нам треба перевести мішані числа в неправильні дроби. Тож це і зробимо. 1 помножити на 25 плюс 11 – 36 25. 7 помножити на 9 – 63 плюс 1 – 64 дев'ятих. Корінь квадратний з 3025 – це буде 55. Здобуваємо тепер числа з-під цих двох квадратних коренів. Це буде 6 п'ятих плюс 3, запишемо як 3 перших, помножити на 8 третіх, і тут перемножили мінус 33. Скорочується трієчка, тому має сенс записати 6 п'ятих десятковим дробом, 12 десятих або 1,2. Далі плюс 8 і мінус 33. Перші два доданки – це 9,2, мінус 33. Від числа з більшим модулем віднімаємо число з меншим модулем і ставимо знак того, що більший за модулем, мінус. Ось скільки правил ми сьогодні з вами повторюємо. Перетворення мішаних чисел в неправильні дроби, здобування квадратного кореня, додавання віднімання чисел з різними знаками, Скорочення дробів, додавання дробів, множення дробів, ось скільки всього треба знати, щоб такі завдання виконувати. Кому важко, ви розумієте, що вам треба повторити ось ці правила. Перетворення мішаних чисел в неправильні дроби, додавання віднімання дробів, приведення дробів до спільного знаменника, множення, ділення дробів. Оці правила вам треба повторити. Ну, а вже про табличку множення, можливо, і не треба було б говорити, але я скажу, тому що знаю, що не всі і в восьмому класі знають табличку множення і вміють швидко рахувати. Тренуйтеся. Продовжимо. Четверте завдання. По правилу добуток в квадраті, значить, кожен множник маємо підносити до квадрата. Далі корінь квадратний з числа в квадраті, це буде саме це число, підкореневий вираз. Тут нам треба спочатку порахувати ось цю різницю. І так, 1 п'ята – це 1 25 помножити на 75. Тут ми порахували 26 в квадраті, можемо скористатися таблицею квадратів на форзаці, і 24 в квадраті. Як ми ще могли б порахувати ось це число, якщо б у нас не було таблиці квадратів? Ми могли б скористатися формулою скороченого множення. 26 мінус 24 в одних дужках і помножити на суму 26 і 24. Ну, так, мабуть, було б легше. Ну, це якщо немає таблиці. Якщо є таблиця, то взагалі-то не проблема. Далі 75 і 25 ми скорочуємо. Це буде 3. І тут віднімаємо 100. 3 додати 10, 100 з-під кореня дорівнює 13. Наступне п'яте, аналогічно. Квадрат трійки і квадрат корінь з 8. 9 помножити на 8. Квадрат 8 – 64 і квадрат корня з 3 – 3. Ну, а тут квадрат відноситься тільки до кореня з 24. І так, 9 помножити на 8 плюс 60 помножити на 3 мінус 2 помножити на 24. 72, 192 і 48. Ці числа додаємо, а потім віднімаємо 48. 216. І шосте останнє. Корінь квадратний 144 подивилися в таблиці 12. Корінь квадратний з 4 сотих 2 десятих. Корінь квадратний з 2,56 1,6 і корінь квадратний з 2500 50. Так?
Ділимо 12 на 2 десятих або 120 на 2. І тут перемножуємо. Пам'ятаєте, коли ми ділимо на десятковий дріб, то ми кому пересуваємо вправо і у діленому, і у дільнику. Так? То виходить 120 поділити на 2. 60. Ну і тут перемножили. Відняли мінус 20. Наступне завдання потребує, ще раз повторити, що підкореневий вираз має бути невід'ємним. Перше. І друге, пам'ятаєте, ділити на 0 не можна. Тоді оце завдання розв'язується вкрай легко, якщо ви використовуєте ці два правила і міркуєте, аналізуєте те, що бачать ваші оченятка. Тобто, зараз поставте відео на паузу, налаштуйте свій погляд, так, оченятка налаштуйте, розум підключіть і легко дасте відповіді на всі ці запитання. А потім звіримося, добре? І так, в першому корінь з х. Ну, безумовно, що х має бути більше або дорівнює 0, невід'ємне. В другому мінус х має бути невід'ємним. А щоб мінус х був невід'ємним, треба, щоб сам х був від'ємним або 0. Тоді мінуси скоротяться, ну і все буде прекрасно, підкореневий вираз буде невід'ємним. В третьому х квадрат невід'ємне при будь-яких х і будь-які х задовольняють цю рівність. В четвертому при будь-яких х, х в квадраті буде невід'ємним, а оцей мінус створить проблему. Тоді цей вираз має зміст тільки в тому випадку, коли х дорівнює 0. Тоді мінус 0, ну, все одно 0 і має зміст. Тільки одне єдине значення. В п'ятому х мінус 8 має бути більше або дорівнює 0, а значить х більше або дорівнює 8. В шостому, навпаки, х має бути меншим за 8, меншим або дорівнює. В сьомому х квадрат невід'ємне при будь-яких значень, а х квадрат плюс 8, тож взагалі додатнє при будь-яких х. Х мінус 8 в квадраті, воно завжди невід'ємне і знову ж таки справедливе при будь-яких х. Дев'яте.
Корінь квадратний з х мінус 8 в квадраті може бути при будь-яких х, але у нас ділення, а ділити на 0 не можна. Значить, ми маємо сказати, що всі х годяться, окрім того, тобто 8, коли знаменник перетворюється на 0. 8 мінус 8 – 0, ділити на 0 не можна. Оцю проблему ми маємо виключити, крім х дорівнює 8. Десяте. Знову ділення, і знову у нас так дзвенить дзвіночок, ділити на 0 не можна. Тому корінь з х має бути невід'ємним і не може дорівнювати 9, тому що корінь з 9 – це 3, а 3 мінус 3 – це 0. Значить, пишемо більше або дорівнює 0 і не дорівнює 9. В 11-му знову у нас дзвіночок, ділити на 0 не можна, але дивимося, корінь квадратний з х при х невід'ємному, тобто більше або дорівнює 0, воно теж невід'ємне, а значить плюс 3 буде строго додатнім. Обмеження тільки на підкореневий вираз, більше або дорівнює 0. Навіть якщо тут буде 0, ну і що 0 плюс 3 буде 3, і ділення на 0 не відбувається. В 12-му корінь квадратний з х помножити на корінь квадратний з мінус х. Значить, число має бути протилежним. Одночасно і більше або дорівнює 0, і менше або дорівнює 0. Тож виходить тільки одне значення – х дорівнює 0, і тільки при цьому має зміст вираз. Ділення відбувається, а ділити на 0 не можна, а оцей вираз може бути тільки при х дорівнює 0, тобто немає такого х, при яких вираз має зміст. Вираз не має змісту взагалі. 14. Х, модуль х невід'ємний при будь-яких х. 15. Корінь квадратний з мінус модуль х тільки коли х дорівнює 0. І все. В 16-му ділення на корінь квадратний з модуль х при будь-яких х, крім х дорівнює 0. А якщо ділити будуть ось на такий вираз, як у 15-му, то взагалі той вираз не буде мати смислу. Добре, і я дуже сподіваюся, що багато хто з вас впоралися з цим завданням. Тут всього-навсього міркування, ну і відповіді. Якщо були помилки, не засмучуйтесь, робіть собі такі вузлики на пам'ять і далі ці помилки не повторюйте. І сьогодні ми ще розв'яжемо з вами рівняння. Що ми робимо? Переносимо мінус 4 вправо в першому. Тепер розуміємо, що 5х – це 4 в квадраті.
І щоб знайти х, ділимо на 5. 16 поділити на 5 – 3,2. Сильніші учні, я закликаю вас спочатку до самостійної роботи. Ну так, дивіться, міркуйте, аналізуйте, щоб всі ланцюжки були логічними, а потім звіряйтеся з моїм. Ну, а кому важко, працюємо відразу разом. В другому бачимо корінь квадратний з 5х мінус 4 дорівнює 0, а значить 5х мінус 4 теж має дорівнювати 0, корінь з 0 дорівнює 0. Мінус 4 переносимо вправо, змінюючи знак, і ділимо на 5. 0,8. В третьому корінь квадратний 5х мінус 4 дорівнює 6, а значить 5х мінус 4 дорівнює 6 в квадраті. 6 у 6 – 36. Мінус 4 переносимо вправо з плюсом і ділимо на 5. Четверте. 42 поділити на корінь квадратний з х. По правилах знаходження дільника корінь квадратний з х дорівнює 42 поділити на 6. Це 7, а значить х дорівнює 49. Наступне п'яте. Знову ж таки, корінь квадратний з х плюс 3 дорівнює 18 поділити на 9, це 2, а значить х плюс 3 дорівнює 2 в квадраті, 4. 3 переносимо з мінусом, 4 мінус 3 – 1. І в шостому х квадрат мінус 36 дорівнює 8 в квадраті. Мінус 36 переносимо з плюсом, і 100 х в квадраті дорівнює 100. Два числа існує, яке в квадраті дорівнює 100. Це 10 і мінус 10. І ось тут висвітилось таке попередження, про що я не говорила, розв'язуючи всі ці 6 рівнянь. В даному завданні у нас не виникло ніяких проблем, і ми подавали відповіді, але коли у вас завдання з коренем квадратним, завдання з діленням, ви обов'язково виконуєте перевірку, усно можна виконувати перевірку, але виконуєте. Для чого? Для того, щоб той корінь, який ви знайшли, буває так, що бувають зайві корені. Наприклад, якийсь знайшли корінь, а він перетворює підкореневий вираз на від'ємне значення, все, немає сенсу. Або навпаки, знайшли корінь, який перетворює знаменник на 0, а ділення на 0 неможливо, знову проблема. Тому кожного разу, виконуючи завдання з коренем, перевіряєте на те, щоб підкореневий вираз був невід'ємним. Виконуючи завдання дробові з діленням, перевіряєте, щоб ваші корені не перетворювали дільник, знаменник на 0. Добре? Ви повторюєте теорію, свідомо засвоюєте поняття квадратного кореня і смислу квадратного кореня, і три вправи вам для тренувань. Працюйте, напрацьовуйте навички. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!